Як використовувати ефірні олії вдома для очищення та покращення енергетики? Олії володіють високою вібрацією, і є три чудові способи, як можна їх використовувати. Перший – це, звичайно ж, аромадифузор. Ми можемо налити кілька крапель певної олії і поставити в якомусь місці, де відчувається сильна негативна енергія. Або ми можемо навіть пройтися по дому з таким дифузором. Номер два – це розпилення. В 100 грам води ви можете додати 10-15 крапель олії, трошки спирту і пройтися по дому з таким спреєм. Можете додати намір для очищення та посилення енергетики дому. І номер 3 – це миття поверхонь та підлоги з ефірними оліями. Додайте десь 10 крапель ефірної олії до води, можна насипати трошечки солі і помити цим розчином, цією водою ваші поверхні та підлогу. Які олії краще використовувати в яких випадках, шукай у мене на сторінці.